Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Воюватиму до останнього українця. Це не я сказав, це сказала пані Верещук, яка працює зараз в Офісі президента помічницею Андрія Єрмака. Допомагає йому в чомусь. Так от, пані Верещук учора зробила заяву про те, що війна буде йти довго і українцям не потрібно надіятись на те, що вона закінчиться швидко. А якщо вона буде йти довго і ми будемо готові до цього, то війна закінчиться швидко. Ось такі слова сказала пані Верещук. Ми її пам'ятаємо ще, коли вона була супротивником Кличка на виборах мера Києва і літала на парасольки, як Мері Поппінс в рекламі. Хотіла стати мером, пролетіла. Ну а зараз працює в Офісі президента. Але ж хайпанути потрібно. От вона каже: готуйтесь до довгої війни і не надійтесь, що війна скоро закінчиться. Питання в чому? Питання в чому, так? В чому питання? Має право пані Верещук робити такі заяви. Подивіться, сьогодні у нас усі блогери, усі засоби інформації кажуть, що війна закінчиться швидко, що після 8 вересня буде 8 липня буде мир. Ну а пані Верещук каже, що війна буде довгою. Питання, чи має право пані Верещук, яка працює в адміністрації президента, коментувати таке? Як людина проста має право, але ж вона державний чиновник і повинна відповідати за те, що говорить, і за те, що коментує. Взагалі, війна буде довгою. Що це означає, спитав би я пані Верещук. До останнього українця, до останнього простого українця, до останнього простого робітника, до останнього простого селянина, до останньої людини, яка не може купити собі бронь, відкупитись від ТЦК чи від поліцаїв. Так, пані Верещук. Чому вона не говорить, що війна буде до останнього, так? До останнього чиновника, до останнього держслужбовця, до останнього депутата, до останнього поліцая, до останнього ТЦКшника, до останнього кримінальника, бандита, контрабандиста, з усіх тих, які зараз жирують, шикарно жирують на війні. Да? Карпати у нас повні зараз туристів. Середня вартість машини в Карпатах 20 тисяч євро. У іноземців очі розбігаються. Вони в Карпатах дивляться на Буковель, на дороги до Буковеля і кажуть, та це страшно, звідкіля ці гроші? І ви ще грошей просите, так? Пані Верещук, прокоментуйте. Війна буде довго до останнього кого? Простого українця, робітника, селянина, інтелігента, да?
Чи до останнього чиновника, депутата, ТЦКшника, поліцая, блатних, приближених влади. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.